Хочу вас познайомити з деким і похвалити, в принципі, які є сердечні і добрі люди, напевно, працівники Аврори. Подивіться, який Том. Зробили йому хатку. Том, кіця. Постелили йому там, тут водичку дали. Треба ще йому їсти купити. Пила корм, давайте погодуємо Тома, побачимо, що він голодний. Том, дивись, сьогодні в тебе халява. Тут є ще один клієнт. Кого ви більше любите, котиків чи собачок? У мене насправді свекруха так любить котів, що вона кожного дня ходить, годує бездомних котів, тому що каже, а хто їм дасть, якщо не я? Вони голодні. Я кажу, нехай мишей ловлять. Вона каже, ну а скільки там тих мишей? Дивіться, як їсть. Моя Мурка би не їла. І це вже теж чекає, хоче. А, і, до речі, свекруха завжди ще стоїть над котами, щоб вони поїли, щоб їх собаки не об'їли. Хто робить так само,